З новим 2024 роком вас усіх! У новому році з вами знову моя авторська програма Green Mobility News та я її ведуча Марина Китіна. Електромобілі щодня стають все більш і більш популярними, і Україна разом з усім світом ставить нові рекорди з продажів електромобілів. Один з найважливіших компонентів електромобілів є електропривід, який приводить в дію колеса та рухає автомобіль вперед. Головною складовою електроприводу, звичайно, є електромотор. Які бувають електромотори, їхні різновиди та в яких автівках вони використовуються, я нещодавно вже розповідала вам у своїй минулій програмі. Хто ще не бачив, можете подивитися тут за посиланням. А сьогодні я розповім вам також про електромотори в електромобілях, але вже з іншого ракурсу. А де саме вони встановлюються, які колеса рухають та головне, скільки їх буває в сучасних електрокарах. Наявність різної кількості двигунів пов'язано з різним призначенням авто. І тільки використання електродвигунів завдяки їхній компактності, потужності та невеликій вазі дозволило підняти продуктивність та керованість електромобілів на недосяжну для звичайних ДВЗ-жних автівок висоту. Конфігурація з одним мотором. Більшість електромобілів пропонують один двигун, який зазвичай приводить в дію задні або передні колеса. Цей електродвигун з'єднаний з одношвидкісною трансмісією, яка розподіляє потужність на колеса через диференціал. Такий варіант часто називають конфігурацією двох коліс, де електродвигун приводить в дію передні або задні колеса, а інша пара коліс пасивна. Вона має кілька переваг. Простота. Лише з одним електродвигуном конфігурація є простішою та зрозумілішою, що може зменшити вартість та технічне обслуговування. Надійність. Завдяки меншій кількості електронних та механічних компонентів загальна надійність автомобіля підвищується. Легка вага. Використання одного двигуна та пов'язаних компонентів може зробити автомобіль легшим, що може покращити запас ходу та ефективність. Економічність. Простіша конструкція дешевша, що може зробити цю конфігурацію більш економічно ефективною, зробивши її більш доступною для масових електромобілів. Однак у неї також є свої недоліки. Це зменшене зчеплення, оскільки потужність передається лише на два колеса, автомобіль може мати менше зчеплення з дорогою. Обмежена продуктивність. Ця конфігурація може мати менше прискорення та максимальну швидкість порівняно з електромобілем з декількома електродвигунами. Керування. Залежно від конкретної реалізації, це може вплинути на керованість та маневреність. Ось декілька прикладів електромобілів, які використовують одномоторну конфігурацію. Це Nissan Leaf. Один з найпопулярніших електрокарів на ринку. Він використовує один електродвигун, який приводить у рух два передніх колеса.
Хоча він може не мати такої ж керованості і продуктивності, як автомобіль із двома окремими електродвигунами, він все одно є надійним та ефективним варіантом для міської їзди. Volkswagen ID.3 – це компактний EV, який використовує один електродвигун, який приводить в рух передні колеса. Він розроблений для міської їзди та може проїхати до 500 км на одному заряді. Відомий Volkswagen ID.4 Pure – це середньорозмірний кросовер, який використовує один електродвигун, який приводить в рух задні колеса. Він розроблений також для міської їзди та може проїхати до 500 км на одному заряді. Hyundai Kona Electric. Цей кросовер використовує один електродвигун, який приводить в рух два передні колеса. Він має запас ходу до 450 км і може прискорюватися від 0 до сотні за 6,4 секунди. При виборі електромобіля під свої потреби ви також можете обрати версію з подвійним двигуном і отримати бонус у вигляді більшої потужності та повного приводу. Високопродуктивні електромобілі часто мають два електродвигуни. Один на передній осі, а інший на задній. І кожен двигун має свій власний електричний інвертор, що надає автомобілю можливості повного приводу. Деякі виробники пропонують моделі з одним двигуном із приводом на передні або задні колеса, а також дорожчі модифікації з варіантами повного приводу з більшою потужністю з двома двигунами. Вони часто маркуються такими описами, як Dual Motor, тобто подвійний двигун, або All Wheels Drive – повний привід, щоб відрізнити їх від версій з одним двигуном. Два електродвигуни, які використовуються в подвійному двигуні, можуть бути синхронним двигуном з постійними магнітами, це PMCM, або асинхронним двигуном ACM, ну або їх комбінацією. Зазвичай встановлюють по одному двигуну на кожну вісь. Таке розташування стало можливим завдяки невеликому розміру електродвигунів порівняно з двигунами внутрішнього згоряння, що дозволяє розміщувати його в кількох місцях. Це також усуває потребу у приводному валу, який зазвичай використовується звичайними повнопривідними транспортними засобами. Компонування з двома електродвигунами також вигідно для розподілу доступної електричної потужності для максимізації крутного моменту відповідно до умов зчеплення з дорогою та перенесення ваги в електромобілі. Наприклад, під час сильного прискорення передній двигун повинен зменшити крутний момент і потужність, щоб запобігти пробуксовці передніх коліс під час перенесення ваги на задню частину автомобіля. Надлишкова потужність передається на задній двигун, де її можна негайно використати. І під час гальмування відбувається протилежне, коли передній двигун може сприймати більше регенеративний гальмівний момент і потужність.
Таке налаштування забезпечує більш точний розподіл крутного моменту між передніми та задніми колесами, забезпечуючи кращий контроль тяги та покращену продуктивність, особливо в конфігураціях із повним приводом. У рідкісних випадках транспортні засоби можуть мати два електродвигуни, але не мати повного приводу, як от Rivian Electric Delivery One, який має передньопривідну установку з двома електродвигунами попереду. Це означає, що кожен з електродвигунів посилає крутний момент на кожне окреме переднє колесо. Однак це виняток. Двомоторні електромобілі користуються багатьма перевагами порівняно з одномоторними аналогами, такими як підвищена потужність і загальні переваги повного приводу. Але одномоторний варіант сімейства електрокарів зазвичай є більш енергоефективною моделлю. І так, наприклад, модель Hyundai Ioniq 5 з найбільшим запасом ходу є варіантом з одним двигуном, тоді як модель з подвійним втрачає максимальну можливість запасу ходу. Виключенням є Tesla Model 3 з подвійним двигуном версії Long Range, який має більший запас ходу, ніж модель із заднім привідом. Але це здебільшого завдяки більшій батареї. Додавання ще одного електродвигуна також збільшує вагу, але електромобілі вже настільки важкі, що один електромотор, ймовірно, залишиться непоміченим. Інший фактор, який слід враховувати, є складність додавання ще одного двигуна з іншим диференціалом і всім пов'язаним обладнанням для приводу коліс. Це водночас підвищує складність обслуговування. Електромобілі зазвичай дуже надійні, тому електродвигуни майже не ламаються, але коли ви додаєте більше деталей, які можуть вийти з ладу порівняно з одним мотором, загальна надійність трохи знижується. Останній негативний момент щодо двомоторних електромобілів – це підвищена ціна. Адже за все потрібно платити. Зате ваш автомобіль отримає додаткову потужність і здатність працювати за будь-якої погоди. Для дуже потужних, високопродуктивних та швидкісних електромобілів, таких як Tesla S Plaid, Model X Plaid та Lucid Air, використовується конфігурація з трьома двигунами. Зазвичай використовується один двигун для передньої осі та два двигуни для задньої, кожен з яких керує одним колесом. Це дозволяє незалежно контролювати крутний момент кожного заднього колеса, що може покращити керованість автомобіля та продуктивність на поворотах. Конфігурація з трьома двигунами також може забезпечити більшу потужність та рекуперативне гальмування, ніж конфігурація з одним або подвійним двигуном. Першим прикладом, де було використано конфігурацію з трьома двигунами, є Audi e-tron S. Випущений ще у 2020 році, цей позашляховик має три електродвигуни, два ззаду і один спереду.
Передній двигун проводить в рух передню вісь, тоді як два задні двигуни приводять у рух окремо кожне заднє колесо. Однією з переваг тримоторної конфігурації є можливість векторизації крутного моменту. І на цьому слід зупинитися окремо. Що таке векторизація крутного моменту? Це технологія, яка використовується в транспортних засобах для покращення їх керованості та продуктивності шляхом контролю розподілу потужності між колесами. Це особливо корисно в ситуаціях, коли автомобілю потрібно долати повороти або нерівну місцевість. Вибірково застосовуючи крутний момент до окремих коліс, векторизація крутного моменту покращує зчеплення з дорогою, стабільність і загальну динаміку руху. У традиційних автомобілях потужність розподіляється рівномірно між лівим і правим колесом. Однак векторизація крутного моменту дозволяє динамічно розподіляти потужність, а це означає, що величина крутного моменту, що передається на кожне колесо, може змінюватися в залежності від умов руху. Ця технологія особливо корисна в електромобілях, які використовують декілька електродвигунів для руху. Як працює векторизація крутного моменту? За допомогою датчиків і систем управління для моніторингу різних параметрів, таких як швидкість обертання коліс, швидкість рискання та коефіцієнт ковзання, на основі цієї інформації система векторів крутного моменту розраховує оптимальний розподіл крутного моменту на кожне колесо в режимі реального часу. Розглянемо приклад. Уявіть, що автомобіль наближається до повороту, і коли водій повертає кермо, система вектора крутного моменту виявляє зміну напрямку і відповідним чином регулює розподіл крутного моменту, застосовуючи більший крутний момент на зовнішнє колесо та зменшуючи крутний момент на внутрішнє. Система допомагає автомобілю підтримувати стабільність та покращувати безпеку на поворотах. Інтеграція векторизації крутного моменту з технологією електричної трансмісії відкрила нові можливості для підвищення продуктивності та керованості автомобіля. Електродвигуни забезпечують точний контроль над подачею крутного моменту, дозволяючи швидко регулювати та плавно переходити між різними режимами розподілу крутного моменту. Особливо це помітно у конфігурації з чотирма двигунами, яка використовує по одному двигуну на кожне колесо, що забезпечує найбільш точне та гнучке керування крутним моментом з усіх конфігурацій приводів та компоновки моторів. Ви тільки подивіться, які дива можуть витворяти електромобілі з чотирма моторами. Ось такі танці у виконанні нових Mercedes EQG. Або танковий розворот у виконанні чотирьохмоторного Rivian, який обертається на місці, обертаючи колеса з одного боку в одному напрямку, а колеса з іншого боку у протилежному напрямку. Або так звана хода краба від електричного хаммера, який також має 4 електромотора з окремим приводом кожного колеса.
Електромобілі з окремим електричним приводом для кожного колеса часто називають конфігурацією абсолютно повного приводу. Вона має кілька переваг. Покращене зчеплення. Завдяки тому, що потужність подається на кожне колесо незалежно, автомобіль має більше зчеплення та може ефективніше справлятися зі слизькими або нерівними дорожніми умовами, особливо на великих швидкостях. Покращений контроль. Контролюючи крутний момент на кожному колесі, автомобіль може швидше реагувати на зміни напрямку або швидкості, пропонуючи кращу керованість та маневреність. Найкраща продуктивність. Електромобілі з окремим електричним приводом для кожного колеса можуть забезпечити чудове прискорення та максимальну швидкість. Крім того, вони можуть запропонувати кращу ефективність гальмування, оскільки двигуни можуть використовуватися для забезпечення рекуперативного гальмування для уповільнення автомобіля. І тепер про недоліки. Вартість. Використання чотирьох електродвигунів може зробити цю конфігурацію значно дорожчою у виробництві та обслуговуванні. Складність. З чотирма двигунами конфігурація може бути складнішою та вимагати більш вдосконаленого програмного забезпечення та систем керування. Вага. Додаткові двигуни та пов'язані з ними компоненти можуть збільшити вагу автомобіля, що може негативно вплинути на запас ходу та ефективність. Окрім наведених прикладів електричних позашляховиків та пікапів, цю конфігурацію з чотирма моторами використовують деякі електричні гіперкари. Rimac Nevera. Це хорватський електричний гіперкар, який має потужність 1914 кінських сил, максимальну швидкість 412 км на годину і розгін до сотні всього за 1,85 секунди. Цей автомобіль коштує 2,4 мільйонів доларів. Lotus Evija. Цей британський електричний гіперкар, який має потужність 2000 кінських сил, максимальну швидкість 320 км на годину і розгін до сотні за 3 секунди. І вартість цього електромобіля 2,1 мільйонів доларів. Aspark Owl – цей електричний гіперкар, який був представлений японською компанією Aspark у 2017 році. І цей автомобіль має дуже вражаючі характеристики, тому що його максимальна потужність 2012 кінських сил, максимальна швидкість 400 км на годину, а розгін до сотні всього за 1,72 секунди. І цей автомобіль коштує 3,6 мільйонів доларів. На прикладі оцих шалених гіперкарів ви можете зрозуміти, наскільки електричні мотори в електромобілях назавжди змінили автомобільний світ. І шаленою швидкістю розвиваються та залишають у минулому застарілі коптилки з моторами внутрішнього згоряння. А я вам також бажаю швидкого розвитку та нашої перемоги у найближчому майбутньому. До нових зустрічей та не забувайте підписуватися на канал та ставити свої вподобайки.
Офіційні електромобілі MG – це гарантія 7 років, європейська комплектація та офіційний сервіс. Офіційний імпортер MG Winner Imports Україна.